Іспанія надасть Україні військову допомогу на мільярд євро упродовж цього року. Зобов'язання в межах безпекової угоди, яку сьогодні в Мадриді підписали український президент і голова іспанського уряду. Візит Володимира Зеленського до України, що вже десятою підписала з Україною такий документ, довелося відкладати через складну ситуацію на фронті. Як у Мадриді приймали президента України та як Київ намагається розширити географію застосування західної зброї? Дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Зоряно. Тож розповідай усі деталі, все, що знаєш на цю мить. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. В аеропорту в Мадриді українського президента зустрічав особисто король Іспанії Філіп Шостий. Іспанські ЗМІ звертають увагу, що це незвичний жест із боку монарха, який востаннє демонстрував його американському президентові Джо Байдену, що прилітав до Мадрида на саміт НАТО дві тисячі двадцять другого. У Володимира Зеленського зараз відбувається аудієнція з іспанським королем, а передували їй переговори із прем'єром Педро Санчесом. Сторони уклали безпекову угоду. Розрахована вона, як і аналогічні з іншими країнами, на десять років. Іспанія зобов'язується підтримувати Україну на її шляху до Є С і НАТО, також технічно допомагати їй із реформами, і фіксує угода також допомогу у більш короткостроковій перспективі. На цей рік військова підтримка від Мадрида у розмірі мільярд євро і ще п'ять мільярдів через Європейський фонд миру, із якого країнам-членам Є С компенсують витрати на зброю Україні до дві тисячі двадцять сьомого. На що підуть кошти, пояснив прем'єр Іспанії. Послухайте.
E incluye un compromiso de apoyo militar para el año dos mil veinticuatro de mil millones de euros que van a permitir a Ucrania reforzar sus capacidades, incluida, por supuesto, la defensa antiaérea, esencial para defender a la población civil, a las ciudades, a las infraestructuras que siguen sufriendo los ataques indiscriminados, como lamentablemente vimos este fin de semana en la ciudad de Járkov.
Зобов'язання передбачає надання військової підтримки на дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі один мільярд євро, що дозволить Україні зміцнити свої можливості, включаючи протиповітряну оборону, яка є важливою для захисту цивільного населення, міст, інфраструктури, які продовжують зазнавати невибіркових атак, як ми, на жаль, побачили цими вихідними у Харкові.
Реально, цими тижнями наші воїни захищаються від чергової російської наступальної операції. І саме тому зараз ми особливо потребуємо активізації спільної роботи з партнерами заради більшої безпеки і відчутного примусу Росії до миру всіма засобами. Перше, сьогодні ми підписали з паном прем'єр-міністром двосторонню безпекову угоду між нашими державами.
De la Carta de Naciones Unidas, y por ello España ha apoyado desde el primer momento de forma
Російські війська, сказав Зеленський, зараз щомісяця запускають по Україні понад три тисячі керованих авіабомб. І в Іспанії український президент укотре повторив заклик до світової спільноти посилити Україну щонайменше сімома патріотами, два з них суто для Харкова.
la ayuda a la reconstrucción.
Західні ЗМІ називали Іспанію серед країн, в чиєму розпорядженні є ці установки, і Санчес сказав, що можливості відправити саме їх немає, але Мадрид ділиться ракетами. Тривають дискусії і щодо географії застосування західної зброї. Перед тим, як відправитися до Мадрида, український президент закликав світ до політичного рішення дозволити Україні вражати цілі на території Росії. Цей же заклик сьогодні по відеозв'язку повторював своїм європейським колегам глава ем зе ес Дмитро Кулеба, і парламентська асамблея НАТО звернулася до своїх урядів із проханням ослабити ці обмеження, і проти цього голосували тільки Угорщина та Італія. Вкотре звернувся до союзників із закликом переглянути застереження, що супроводжують їхню зброю для України, і генсекретар Столтенберг, як приклад, що доводить необхідність цього кроку, також приводив загострення під Харковом, де лінія фронту, каже, пролягає приблизно по кордону.
And of course, if you then cannot
Звичайно, якщо вони не можуть атакувати військові цілі на території Росії, то це зв'язує українцям одну руку за спиною і дуже ускладнює їм ведення оборони, тому що їх атакують з території Росії. Я також вважаю, що коли ми поставили зброю в Україну, то вона фактично вже не наша, вона українців.
delivered weapons to Ukraine, it's actually not ours anymore, it's Ukrainians.
Заклик генсекретаря, утім, не поділяє традиційно обережний Берлін. Німецький канцлер напередодні сказав, що нинішні правила постачання зброї, погоджені з Україною, працюють і що не бачить причин для розширення географії застосування західної техніки Україною. Також Олаф Шольц зазначив, що, як і раніше, зацікавлений у запобіганні великій війні. Ідею зняти обмеження критикують і італійські політики, кажуть про необхідність не допустити Третьої світової. І прем'єр Італії Джорджа Мелоні зауважує, що не знає, чому генсекретар НАТО так сказав, і зазначила, що варто бути обережними, але водночас твердими, не подаючи сигналів про поступки. Видання New York Times повідомляє про дебати у Сполучених Штатах на цю тему, ініційовані держсекретарем Блінкеном. Топ-дипломат змінив позицію на користь Києва після відвідання його, повідомляє видання, і його пропозиція поки обговорюється. Джо Байдену, який, сказано у публікації, зазвичай демонструє обережність, вона іще не була представлена. Соломія.
Дякую, Зоряно, за подробиці. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо. Вона підсумувала візит Володимира Зеленського до Іспанії, а також розповіла про дискусії, які зараз тривають у Європі з приводу використання західної зброї в Україні.